Дводверний холодильний стіл BRILLIS. Енергоефективний та економний. Економний компресор і енергоефективні вентилятори нового покоління, що разом з випарником розміщені посередині камери, зменшують споживання електроенергії, зберігаючи високу продуктивність. Клас енергоспоживання А. Річне споживання лише триста сімдесят два кіловати. Це в три рази економніше, ніж стандартні моделі, що дозволяє заощаджувати до сімсот п'ятдесят кіловат щороку. Корпус і внутрішні поверхні виготовлені з високоякісної нержавіючої сталі. Температурний режим від мінус двох до плюс восьми градусів Цельсія. Об'єм двісті вісімдесят один літр. Габарити тисяча чотириста на сімсот на вісімсот п'ятдесят міліметрів. Регульовані ніжки забезпечують зручне налаштування висоти. Товщина стінок п'ятдесят міліметрів для ефективної теплоізоляції. Дві регульовані полиці розміром джі ен одна перша за потреби можна замінити на гастроємності відповідного формату. Пристінний борт висотою шістдесят міліметрів. Гарантія два роки. Холодильне обладнання BRILLIS – оптимальне рішення для бізнесу, яке економить ваші ресурси. Враховуючи, що на професійній кухні зазвичай використовується три-п'ять одиниць обладнання, порахуйте, скільки можна заощаджувати щороку.